Торговий майданчик або ринок спільноти Steam – це місце, де гравці можуть купувати чи продавати різні внутрішньоігрові предмети. Для того, щоб отримати змогу ним користуватися, необхідно мати доступ до розширених можливостей Steam. Для цього достатньо витратити $5 на будь-які ігри. Також бажано вімкнути захист за допомогою мобільного телефону. Таким чином ви не будете мати жодних затримок чи інших обмежень, пов'язаних з купівлею чи продажем. Для того, щоб придбати якийсь предмет, необхідно мати кошти на своєму гаманці Steam. Максимально на ньому можна зберігати до $500. Виводити гроші напряму зі Steam не можна, але існує безліч сторонніх сервісів, що дозволяють вам продавати віртуальні предмети. Не забувайте перевіряти репутації подібних ресурсів перед тим, як ставати їх клієнтом. На ринку спільноти можна продавати колекційні картки, що випадають у іграх. Також можна продавати предмети, що безкоштовно даються вам у певних іграх.